Невірна жінка і вовкулака. Був один піп. А то з його попадею любився циган, а він нічого не знав. Але прийшов наймитися до нього слуга віщун, такий, що наперед усе знає. Він годиться з попом та й каже: «Мені тоді рік вийде, як у тебе будуть вовки вити на печі». Піп засміявся та й каже: «А де ж то може бути, щоби на печі вовки вили?» Він каже: «А що тобі до того? Доста того, що я з тобою таки годжуся, аби знав». Піп подумав собі: «Ще й ліпше, буде мені до смерті робити за одну плату», та й каже: «Ну, ну, добре, най буде так, як кажеш». Ну, вони вже згодилися, та на другий день пішли далеко в поле орати. На цілий тиждень вибралися з дому. Слуга каже попові: «Аби сте знали, єгомость, що я на полудне бицькаюся». А піп каже: «Ну-ну, бицькайся, лиш дивися, аби за тобою не треба йти, аби сам прийшов, як воли попоїдять». А він каже: «Ну, ну, не бійтеся, я прийду сам». Ну, прийшли вони вже на місце, орують до полудня, випрягли воли на полудне та дали їсти. А слуга як не збицькається, та й побіг додому. Попадя глипнула у вікно та й уздріла, що він біжить, та й каже: «Ій, біжить чогось слуга». А циган каже: «Ій, де б я сховався, аби мене не видів, бо скаже попові». А попадя каже: «А я знаю де, лізь хіба під піч». Циган поліз під піч, а слуга входить до хати. Попадя питається: «А ти чого тільки світ прибіг?» А він каже: «Мене єгомость прислали, абым поносив дрова до хати, бо буде відав дощ, та аби не помочив». Але він так брехав, бо його піп не посилав, та він так сам навмисне казав, бо він знав, що циган під піччю. Попадя каже: «Та за цим ти тільки світ йшов, та я собі сама поношу, а ти йди орати». Але він таки пішов та й носить дрива, поносив та й хоче підкидати під піч. А попадя каже: «Лиши, я вже сама підкину, а ти йди борщ від попові, бо забавишся». Але він каже: «Я таки мушу сам підкинути, бо мені так піп казали, а я мушу слухати». Та взяв таки, та й підкидає ніби. Та все там цигана поліном, так його набив, що страх. Та й побіг знову в поле, напоїв воли та й взявся орати, але не каже попові, що був дома. На другий день знов орують до полудня. А як пустили воли на полудне, він знов збицькався та й побіг додому. Попадя знов уздріла, що він біжить, та й каже: «Їй, знов чогось біжить слуга». А циган так напудився та й каже: «Ій, де я дінуся?» А попадя каже: «А я знаю, лізь знов під піч». А циган каже: «І вже не полізу під піч, бо він би мене вже нині на смерть убив. Вчора ледве не ледве видержав, щоб не кричав гвалту». А попадя каже: «То біжи до сіней, там є полубічок з пір'ям, та влізь в полубічок, а я тебе прикрию веретою». Циган вліз в полубічок, а попадя накрила його веретою. Слуга вбігає, а попадя питається: «А ти чого знов прибіг?» Він каже: «Піп казав, абим привалив пір'я в полубічко, бо відай буде буря, аби не забрала».
А попадя каже: «Але ж не забере, я сама накрила та й запру сінні двері, як буде буря. Іди ти ід попові». Але він каже: «Ій, говоріть своє, я мушу так робити, як мені піп казав». Та й таки побіг, ухватив якусь плиту та все нею цигана в полубічку. Бовх, бовх! Навалив добре, накрив полубічок та й утік назад у поле. Ну, прийшов, напоїв воли та й знов оре. На другий день знов пустили воли на полудне, а він знов збицькався та й побіг додому. Попадя знов уздріла, що він біжить, та й каже: «Ій, біжить чогось знов слуга». А циган як учув, та двері, та на під. А там були порожні мішки. Він вліз в мішок та й лежить. Приходить слуга, а попадя каже: «А ти чого прибіг?» А він каже: «Мене піп прислав, аби м взяв жита з поду, бо не стало сіяти». Та й таки на під, та й хопив той мішок, що в нім циган був, та й кинув з поду на землю, аж циганові щось кевкнуло. Та й зліз сам та й каже: «Аби сте це жито вивіяли, а я прибіжу та візьму». А сам побіг у поле, напоїв воли та й знов орють. Але він не каже попові, що був вдома. На другий день знов пустили воли на полудне, а він знов збицькався та й побіг додому. Попадя уздріла, що він біжить, та й каже: «Ій, біжить знов слуга, віддай по жито». А циган аж посинів, так напудився та й каже: «Ой-ой, де я вже тепер подінуся, коли він мене всюди надходить?» А попадя каже: «Знаєш що, я тебе перев'ю переміткою та біжи на задні двері в дашок. А там є пересті телята, та запхайся межи телята. Він тебе не пізнає, хоч би і пішов за чим на задні двері». Циган послухав. Вона його перев'язала переміткою, а він шмиг на задні двері та й шусть межи телята. Слуга входить до хати, а попадя каже: «А що, прийшов єс по жито?» А він каже: «Ій, ні, вже не треба жита. Але піп казали, аби м порахував, чи є всі телята, бо туди полем бігло якесь таке теля, як наше». Піп йому нічого не казав, та й то неправда, що теля бігло полем. Але він навмисне так казав, бо він віщун, звичайно, не знав, що циган межи телята. А попадя каже: «Але не треба дивитися, є всі телята, я лишень тепер рахувала». А він каже: «І що мені з того, що ви рахували? Я мушу таки сам порахувати, бо мені так піп наказав, а я мушу слухати». Та й таки побіг на задні двері. А там була до одвірка приперта маглівниця. І він ухватив ту маглівницю та в дашок межи телята, та й рахує: «Одно, двоє, це не моє». Та все цигана маглівницею по крижах так оббамбурив, що аж йому самому жаль зробилося, та й кинув маглівницю. А сам побіг у поле, прибіг, напоїв воли та й оре.
На другий день знов, як пустили воли, а він знов збицькався та й побіг у село. Біжить він вулицею додому, аж дивиться, іде старець. А він каже: «Старче, позич мені на час свого мундиру, на тобі на той час мій. Ти посидь отут, а я тобі зараз принесу та й тобі заплачу за то, що мені зичив». Старець дав йому свого мундиру, він убрався та й пішов додому. Циган уже кілько битий, що якби другий, який тілько був битий, то би і не подивився вже в той бік. Але циган таки не попустився попаді. Той слуга отворяє двері, а циган таки виголений та розчесаний, ще й вуса собі підкрутив, та й сидить з попадею, п'ють горівку, їдять курку печену, пироги та всяке диво. Слуга, але пребраний за старця, став коло порога та й говорить «Отче наш». А вони взяли та дали йому порцію горівки та й кавалок хліба чи пиріг. Дід і з'їв, подякував та й хоче йти. Але вони кажуть: «Заждіть ще, діду!» Та й дали йому ще порцію горівки та й кажуть: «Знаєте, діду, що ви чоловік бувалий у світі, старий, знаєте світові ладу звичайне, чоловік світовий, виділи сте й чули сте в світі не одно. Порадьте ж нас, як би то вбити або строїти попа та й слугу». Дід зачав випитувати за них, які вони є та й де вони є. А вони йому все розказали по-людськи. Він каже: «Добре є. Знаю одну дуже добру раду таку, що їх збудетеся, та й вам нічого за то не буде, бо ніхто не дівміється, що то з вашої причини. Візьміть та натопіть багато масті, але багато, та хоч з двох-трьох ситих гусок. Та й наваріть багато пирогів, та й намастіть їх тою мастю так, щоб аж плавали в маслі. А як піп з слугою прийде, то дайте їм ті пироги їсти. Вони через цілий тиждень добре в полі випостилися, та як тих пирогів таких смачних наїдяться, то таки за столом поперевертаються, та й буде їм капут». Вони втішилися, що так легко попа та й слуги збудуться, та й дали йому ще порцію горівки та й решту курки. Дід з'їв, випив, подякував та й пішов. Пішов, та й перебрався назад у свій мундир та й побіг у поле. Прибіг, напоїв воли та й орють аж до вечора. На другий день була вже субота. Він уже не бицькався. Піп питається його: «Чому не бицькаєшся?» А він каже: «Ей, нині якось май холодно, та нема мухи, що мене не тне, та й тому не бицькаюся». Але то не була правда, бо він не хотів перешкоджувати попаді, аби пирогів багато наробила, бо вона вже від переполудня взялася робити пироги. Ще перед вечором доорали та й поїхали додому. Їдуть вони попри город, а слуга спер воли та й перештрик в город та й каже попові: «Штрикайте й ви». Піп не хотів, а він як зачав намовляти, то піп його послухав та й перештрик так же в город. А слуга взяв та розтяв на половину гарбуз, та й поклав одну половину собі в гузичник, а другу половину, каже, аби піп собі клав так же в гузичник. Але піп не хоче та й каже: «А де би я таке дурне робив?» Але він як зачав попа намовляти та приобіцювати, що йому щось таке покаже, що ніколи не видів, як лиш його послухає, то піп і то зробив, поклав другу половину гарбуза в гузичник. А слуга каже: «Тепер же дивіться, як прийдемо додому, то аби сте дивилися, що я буду робити, аби і ви то робили».
Відтак вилізли з города, сіли на фіру та й поїхали додому. Приїздять та входять до хати, а то вже стоїть макітра з пирогами на столі. Попадя каже: «Ідіть же швиденько та їжте, та ви так наголоднілися через цілий тиждень в полі. Я ще здалека вас уздріла, том злагодила на стіл пироги. Ідіть же живенько та харчуйте». Вони пустилися, так їдять на весь рот, так смакують та так хвалять, а вона все їм доносить свіжих та теплих. Вони так наїлися, як буки, та й слуга лиш перевернувся поза стіл, як неживий. А піп уздрів, що слуга перевернувся, та й сам протягся по лаві, як мертвець. А попадя в той раз на двір побігла казати циганові, що вже повмирали. Та й за часок входить з циганом до хати. Циган подивився одному очі, відтак другому та й каже: «Ньо, та й правда, й мій любочку, що такі, як мерці, але я ще буду інакше пробувати». Та й взяв оштипок залізний та розпік один кінець так, що аж зробився червоний, як грань, та й притулив слузі до гузичника, а той лиш зафішкотіло в гарбузі. А слуга ані не кинувся. Циган каже: «Ого, цьому вже вічна пам'ять». І так притулив попові до гусичника, а то так же лиш учинило пощ в гарбузі. Циган врадувався та й каже: «Ого, та й попові содухи праведні, амінь». Відтак кинув залізо та й каже: «Ньо, мій любко, вже ми всюди обіймалися, лише на печині. Ану, ходім на піч». Вилізли вони на піч, та й попадя лягла собі, та й лежить горілиць. А циган хоче лізти на піч, та як не зачне вити, так виє акурат, як вовк. А слуга каже: «Ну, мені рік виходить, бо вовки виють у тебе на печі, чи чуєш?» А піп каже: «Ой, чую, чую». Та як схопився з лави, та як не стягне цигана з жінкою насеред хати, та як не зачне місити ногами, вбив на смерть. А слузі заплатив за рік, та й слуга відправився. Тимко-злодій і чорти. Перше не купували ще жиди дворів. Один жид змігся на тоє і купив собі двір. Двоє дітей панських пішло до стрия, а двоє до вуйка. За порадою стрия і вуя продали діти село враз з двором тому жидові. Зразу жид нічого не сіяв, лише тілько, кілько було потреба на пашу для корови, але не мав ким косити. Ідучи дорогою, надибав трьох косарів, котрі йшли косити на сторону. Жид їх уздрів і питається, де йдуть. Вони казали, що косити на сторону. На просьбу жида згодилися з ним за вісім шусток косити у нього. Жид їх послав на поле, а сам пішов додому за горілкою. Перед тим, як з ними розлучитися, записав собі їх імена. Перший називався Шмиг у ліс, другий Я за ним, а третій Я не лишаюся. В полудне виходить жид на поле з горілкою, але не застає жодного робітника. Зачинає шукати і питатися за ними. Він сказав, що один назвався Шмиг у ліс, другий Я за ним, а третій Я не лишаюся. Він пішов додому і жалував за грішми, котрі дав косарям, і вже сього року не орав і не сіяв.
Другого року зачав уже сіяти й орати. Фактори дали йому вже коні і воли. Люди не хотіли його слухати. Але він казав, що він єст дідич села, що вміє читати і писати, то повинні його слухати. Вони йому на тоє: «Ми тебе не можем слухати, бо відколи ти тутка, то нас хтось обкрадає». А він їм на тоє: «Скажіть мені, хто вас обкрадає, я його віддам до криміналу». Вони йому сказали, же то не хто інний, тільки Тимко. Жид казав його закликати до себе та й каже: «Тимку, я тобі дарую, щос у них вкрав, вкради у мене чотири воли з золотими рогами, але в днину». Він казав: «Вкраду, пане жиде, але собі, не тобі». Так він узяв когута, обскуб і в полудне пустив межи плуги. Плугатарі й погоничі бігали за когутом, а Тимко тим часом узяв воли і продав за 100 червоних. Так прийшли плугарі і погоничі до пана і сказали, що Тимко вкрав воли. А пан на тоє: «Коли він такий мудрий, то най у мене вкраде коня, що коштує 300 червоних». А він казав: «Вкраду, пане жиде, але собі, не тобі». Жид пішов до стайні і казав до фірмана, аби стерегли коня. Але вони йому казали, же вони не можуть самі устерегти, най віддасть з молутників. Тимко вдень увидів, що фірмани пішли на гумно за соломою. Пішов чим скорше до стайні і завив у коц барилку горівки. Вечір дав жид варту. Один держить коня за гриву, другий за цугулі, третій за хвіст, четвертий за ноги. Вечір ідуть фірмани спати до коца, а в коці щось завиненого. Дивляться, а то горівка. Випили всі по одній порції, потом по другій, по третій, що попилися. Кожний тримає коня, спить, як дерево. Тимко прийшов до стайні, вложив одному в руку клоччя, другому повісмо, третьому дав трензелку в руки і посадив на слуп. Сам узяв коня, сів на нього, поїхав і продав коня за 100 червоних. Вернув додому і спить. Жид рано іде до стайні, аби вартівникам заплатити. А вони вже крутяться за конем. Питається їх: «Де кінь?» А вони кажуть: «Ми горівкою забавилися, а хтось коня вкрав». Пан жид каже: «Закличте мені Тимка, я довідаюся». Тимко прийшов до пана жида. Він його питається: «Тимку, ти вкрав коня?» «Я, пане жиде, і продав». «А за кілько?» «За 100 червоних». «Малий гріш», — сказав жид. А Тимко йому на тоє: «Невеликий то гріш, але за мою ніч буде». Жид завів Тимка до покою, показав йому куферик і сказав: «А диви, яка каса з грішми. Як вкрадеш, то будуть твої». Тимко йому на тоє: «Вкраду, пане, але собі, не тобі». Пішов Тимко додому і робить німця з околота, снопа соломи. А пан жид острить цілий день шаблю. Вночі приходить Тимко до двора з німцем і через віконце впхав німця до покою. Жид, котрий пантрував, втяв німцеві шаблею голову і гадав, що то Тимко. Урадований жид біжить до стайні і каже, що Тимкові вже голову утяв. Тимко взяв тим часом гроші і пішов додому. Так жид прийшов до хати з людьми і побачив, що то голова з соломи і що грошей нема.
На другий день закликали Тимка до двора. «Ти, Тимку, украв гроші?» — питає жид. «Я, пане жиде, але собі, не тобі». «Коли ти такий мудрий злодій, то укради у мене паню за 100 миль», — каже жид. «Я украду, але собі під припадком». Жид виправляє цілий день жінку з чотирма кіньми. А Тимко пішов до міста і купив файні чоботи за 15 срібних. Став собі в лісі за дуба, дивиться, а вони їдуть. Кинув один чобіт на дорогу. Вони приїхали і кажуть: «Пру!» А жидівка питає: «Що там?» А вони кажуть: «От на дорозі лежить чобіт». А вона на тоє: «Коби другі, то би були для пана, та киньте його, най лежить». Тимко той взяв, побіг наперед і знов один кинув. Стали знову, піднесли сей чобіт, а жидівка каже: «Біжіть за тамтим, дістанете на горівку, а чоботи будуть для пана». Ті пішли за чоботом, а Тимко на козьолок лізе, батіг в руки і поїхав з панею до пекла. Там продав її найстаршому дідькові за 600 червоних. Дідько сказав до Тимка: «Як схочеш жидівку відобрати, то мусиш дати з себе сім шкір стягнути». Фірмани ходять по лісі, шукаючи, чи коні де не зблукалися. Вечір приходять додому і кажуть панові свою пригоду. Пан на тоє: «Певне, Тимко вкрав». Закликав його до себе і питає: «Ти, Тимку, вкрав паню?» «Я, і продав». «За кілько?» «За 600 червоних». «Та коло пані було більше», — каже жид. Тимко на тоє: «Я не смів рабувати, я славно продав». Тепер каже жид до Тимка: «Як паню відобрати?» Тимко хоче з нього 900 червоних, бо він мусить дати себе сім шкур зняти. Пішов Тимко в місто, накупив шкір, а кравці на нім обшили. Приходить до дідька, дідько питає: «Що ти, Тимку?» «За панею, — каже Тимко, — мусиш дати себе сім шкір зняти». «Я не дам, — каже Тимко, — я грішми викуплю». Але дідько каже: «Мусиш дати сім шкір себе стягнути». Тимко пристав, а старший дідько до каждої шкіри давав іншого дідька. Тимко казав до дідьків: «Стягай, але одну, бо як о другу зачепиш, то я з тебе здойму». Старший дідько каже до Тимка: «Нема нічого з того, Тимку. Там над ставом пасуться коні. Ідеш ти з другим дідьком, і котрий обнесе коня борше навколо ставу, того буде пані». Дідько взяв на плечі і обніс, а Тимко каже: «Ти обніс на плечах, а я межи ногами обнесу». Сів на коня і об'їхав. Приходить до старшого дідька, а дідько каже: «То такий Тимко. Я ледве обніс, а він межи ногами обніс». Старший дідько каже: «Коли Тимко такий мудрий, то йди в ліс, поборіться. Котрий дужчий, того буде пані». Ідуть боротися, надибають медведя під дубом. Тимко каже до дідька: «Бери, борися з моїм татом. Як я згоден мого тата збороти, тоді за мною будеш».
Дідько йде до медведя і кличе його, аби йшов боротися. Медвідь не хоче, але на кінець став медвідь. Як зачав дідька розбивати, так що дідько учинився іглою, вискочив до старшого дідька і каже: «Пане, я з його татом боровся, але так сильний, що-м ледве втік». «Коли Тимко такий мудрий, — каже старший, — іди з ним, котрий котрого перебіжить, того буде пані». Приходить Тимко з дідьком в ліс, надибав заяця. Тимко каже: «Біжи, то моя дитина. Як її перебіжиш, тоді будеш зо мною бігти». Дідько біг, мало не потріскав, але заяця не міг перебігти, а не то його. Старший каже: «Ідіть у ліс і свисніть по три рази. Котрий свисне дужче, того буде пані». Тимко пішов до міста, ніби тютюну купити, і купив собі молот залізний, котрий важив з 50 фунтів. Приходить у ліс. Дідько свиснув раз, аж листок упав з дерева. Другий раз як свиснув, то гілля поломилося, а третій раз аж дуби викорчовувалися. Тимко каже: «Я як свисну, то тобі очі повилазять. Кобись мав платину собі очі зав'язати». Дав йому платину, зав'язав очі, припер його до дуба. Як свиснув раз молотом межи очі, аж йому повилазили очі. Дідько каже: «Не свище більше, я скажу, що ти три рази свиснув». Але Тимко не хотів пристати. Другий раз як свиснув, аж задалися всередину, а третій раз як свиснув, аж повипадали. Приходить до старшого дідька, а він каже: «А дивіть, пане, як я свиснув, то дуби поломилися, а він як свиснув, то мені аж очі повипадали». Каже йому старший дідько: «Коли ти такий мудрий, бери собі паню і йди». Тимко приїхав додому, а жид забрав тільки речі свої, йому лишив двір і поле і каже: «Ти газдуй, а я собі куплю іще поле, бо я з тобою не можу нічого почити». Розійшлися і роздякувалися файно, бо жид боявся, аби Тимко ще не прийшов до нього.